Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас багато цікавих новин. Взагалі останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року, грудень, обіцяє українцям в Україні низку важливих змін. Поговоримо про це, також розповім, що чекає українців за кордоном в таких країнах, як Австрія, Швеція, Швейцарія та Норвегія. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, щодо новин для українців за кордоном, хочу сказати, що така країна, як Австрія, вона продовжує приймати українських біженців, підтримувати українців. Австрія пропонує тимчасовий захист, доступ до роботи, освіти, медицини та фінансову допомогу. Жінки з дітьми інтегруються завдяки вивченню мови та залученню до місцевого життя. До речі, переїзд з інших країн Європейського Союзу можливий з повторною реєстрацією. Тобто, якщо ви мали тимчасовий захист, наприклад, в Польщі і хочете переїхати до Австрії, ви можете це зробити. І взагалі Австрія залишається однією з найбільш відкритих країн для українських біженців. Отже, які зміни чекають українців в Україні з першого грудня? Взагалі будуть нові правила бронювання, наприклад, військовозобов'язаних. Також українцям варто готуватись до нових правил оподаткування. Звичайно, ціни на продукти стрімко, як наслідок, підуть вгору, а з приємного і не дуже почнуть роздавати тисячу гривень від Зеленського. Підвищення податків, звичайно, не уникнути, і вже з першого грудня доведеться віддавати більше грошей з наших гаманців до державного бюджету. До прикладу, військовий збір зросте з півтора відсотка до п'яти відсотків. Тобто давайте, наприклад, прорахуємо, якщо ваша заробітна плата була двадцять тисяч гривень, то раніше ви платили три тисячі дев'ятсот гривень податку. Тепер це буде чотири тисячі шістсот гривень. Звичайно, як наслідок підняття податків, багато роботодавців будуть переводити на папері своїх працівників на мінімальну зарплату по вісім тисяч гривень, наприклад, аби платити якомога менше податків. Також підвищуються податки для ФОПів першої та другої груп. Встановлено також п'ятдесят відсотків податку на доходи банків і двадцять п'ять відсотків податку на прибуток для фінансових компаній. До речі, всі ці норми виписані в законі, який Верховна Рада проголосувала ще двадцятого жовтня, і ось президент України вже підписав закон про, так скажемо, історичне підвищення податків. Щодо допомоги від Володимира Олександровича, хочу сказати, що з першого грудня українці почнуть отримувати тисячу гривень від президента. Для того, щоб отримати ці гроші, вам потрібно мати, по-перше, ідентифікаційний код та перебувати на території України. При реєстрації система буде пропонувати вам підтвердити геолокацію, тобто тим українцям, хто перебуває, наприклад, за кордоном, Допомога не світить. Загалом, щоб отримати ці кошти, вам потрібно пройти буде цифрову ідентифікацію в додатку «Дія», потім вибрати послугу «Зимова підтримка» та подати заявку на отримання допомоги. Її, до речі, будуть надсилати на спеціальний рахунок, куди надходить кешбек. І, до речі, якщо у вас, наприклад, не підключена система національного кешбеку, її потрібно буде налаштувати. Насправді, українці критикували багато таку складну систему надання цієї грошової допомоги, якою точно не зможуть, наприклад, скористатись пенсіонери, в яких немає, наприклад, смартфонів. Врешті-решт, уряд вирішив їм спростити життя, але не всім, до речі, тільки тим особам старше шістдесяти років та інвалідам першої та другої групи, які отримують пенсію чи соціальну допомогу через Укрпошту, вони зможуть там отримати свої виплати. До речі, виплати отримати можуть навіть діти, але для цього за них потрібно подати заявку їх батькам в додатку «Дія», але в додатку має бути електронне підтвердження свідоцтва про народження дитини. Ну і також важливий момент щодо отримання цих коштів від президента. Кошти повинні бути використані до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Витратити їх можна, наприклад, на комуналку, в аптеці, на оплату українських товарів або ж також задонатити на Збройні Сили України. Також хочу сказати, що українська податкова отримала вже п'ятсот тисяч звітів про рахунки українців за кордоном. Україна тільки що почала отримувати ці дані в рамках, ви знаєте, міжнародної угоди про автоматичний обмін податковою інформацією. Отже, всіх даних від понад ста країн-учасниць договору, звичайно, ще немає. До речі, Гетманцев пояснив, що українські податкові зараз звітують, зокрема про резидентів, які мають на рахунках понад двісті тисяч євро. Однак, що далі робити із цими громадянами, нардеп не розповів. За його словами, це відповідальність вже податкової. Щодо важливої інформації для українців за кордоном чи тих українців, хто планує отримати тимчасовий захист в Європі, хочу сказати про декілька важливих країн. Наприклад, Швеція для українців. Швеція, ви знаєте, одна з найекологічніших країн світу. Більшість, так скажемо, енергії тут виробляється з відновлених джерел. Українці під тимчасовим захистом в Швеції отримують фінансову допомогу на житло, харчування та базові потреби через міграційне управління. Діти мають доступ до безкоштовної освіти, а дорослі можуть навчатись шведської мови, тобто для інтеграції. Ті, хто перебуває під тимчасовим захистом, мають право на медичну допомогу за зниженою вартістю. Українці з дозволом на тимчасовий захист можуть легально працювати. Шведська система освіти, ви знаєте, входить до найкращих у світі з акцентом на креативність і розвиток особистості. Щодо Норвегії, хочу сказати, Норвегія надає тимчасовий захист українцям згідно з, з європейськими стандартами.
Є можливість отримати фінансову допомогу, житло та медичне страхування. Освітні програми для дітей та підлітків забезпечують безкоштовне навчання у школах. Тут високий рівень безпеки, чисте довкілля та стабільність, безкоштовна медицина та доступ до професійних лікарів. Щодо мінусів, то можна сказати, що тут одні з найвищих цін в Європі на житло. Також норвезька мова не є поширеною у світі, тому вивчення потребує часу. Більшість людей володіє англійською, до речі, але інтеграція в місцеву культуру вимагає знання норвезької мови. Також дефіцит доступного житла, особливо в столиці та великих містах, довгі черги на соціальне житло. Також розповім вам про Швейцарію. Ви знаєте, що ця країна з високим рівнем життя, стабільною економікою та красивою природою, але вона має і свої виклики для українців. Один із найвищих рівнів життя у світі з плюсів – це стабільна також економіка, низький рівень безробіття, висока якість медицини та освіти. Хоча вони дорогі, Швейцарія славиться, ви знаєте, своїми мальовничими Альпами, озерами та чистим повітрям. Українці під тимчасовим захистом статусу С можуть отримувати фінансову допомогу, доступ до житла, роботи, медичних послуг і освіти для дітей. Тут високі зарплати навіть у порівнянні з іншими європейськими країнами, також низький рівень злочинності, політична нейтральність країни. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!